Лікарі повинні допомагати людям, коли ті найбільш вразливі. Напевно, більшість людей вважає саме так. Звичайно ж, є випадки, коли лікарі допускають помилок, які коштують людського життя. Але, на щастя, таких випадків небагато. Тож до чого я це все? Історія знає немало лікарів, які замість того, щоб рятувати людське життя, його забирали. Історія піде про Гарольда Шипмана або лікаря смерті, на рахунку якого понад двісті забраних людських життів. Шипман отримав статус найуспішнішого серійного вбивці в історії Англії. Гарольд Фредерік Шипман народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в маєтку Бествуд, в звичайній сім'ї Гарольда та Віри Шипман. І на відміну від інших серійних вбивць, його дитинство було таким собі непоганим. Він був успішною дитиною та проявляв активність у шкільному житті, після чого вивчився на лікаря. Так, все було гаразд, але в один день все змінилось. Хід життя Шипмана змінився, коли йому було всього сімнадцять. Того року його матері Вірі, з якою Шипман був дуже близький, поставили діагноз рак легенів. Поки вона лежала при смерті в лікарні, Шипман уважно спостерігав, як лікар полегшив її страждання, вводячи їй морфін. Пізніше експерти припустили, що саме це був момент, який надихнув його на садистське вбивство. І ні, зачекайте, після цього він одразу не пішов всіх вбивати морфіном. В нього навпаки непогано так склалось життя. Він одружився, в нього було четверо дітей, а також він закінчив навчання у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, після чого став молодшим лікарем. Але ненадовго він одразу ж піднявся вгору і став лікарем загальної практики в Західному Йоркширі. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Шипман отримав свою першу роботу лікарем загальної практики в медичному центрі Абрахам Ормерод. Після чого через рік його зловили на підробці рецептів петидину, за що йому треба було заплатити штраф у розмірі шістсот фунтів стерлінгів та відвідати клініку реабілітації від наркоманії. Шипман працював лікарем загальної практики в медичному центрі Донінбрук у Гайді в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Він провів тут наступні п'ятнадцять років своєї кар'єри, перш ніж у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році заснував індивідуальну практику. Гарольд завоював непогану репутацію серед своїх пацієнтів і своїй громаді як хороший і корисний лікар. Він став дуже популярним серед більшості людей, які не знали, що за маскою доброго лікаря ховається сама смерть. Ось що згадує онука Єви. У нас була повна довіра до Шипмана. Мої батьки чекали на нього, він прийшов, зробив їй ін'єкцію в тильну частину долоні від болю, а потім попросив чашку кави.
Він сказав, що перевірить її стан, а потім просто оголосив, що вона померла. У документах, поданих самим Шипманом, причиною смерті Єви був рак. Лише через двадцять п'ять років Дебі та її мати Норма дізнались правду про те, що її вбили у власному будинку. За словами дослідників, Шипман неодноразово припиняв та відновлював свою кар'єру серійного вбивці протягом десятиліття, і його почерк залишався незмінним. Зачасту він обирав вразливу частину населення. Його найстаршою жертвою була дев'яностотрьохрічна Енн Купер, а наймолодшою – сорокаоднорічний Пітер Льюіс. Гарольд Шипман прибув до будинку містера Льюїса о сьомій годині вечора. Це було на Новий рік тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. В його руках був звичайний лікарський чемоданчик, та його супроводжувала дружина, яка сиділа на дивані та була свідком того, як містер Льюіс стає наймолодшою жертвою її чоловіка. Містер Шипман попросив дружину містера Льюїса допомогти йому зробити ін'єкцію. Коли та погодилась, вона була трішки у шоці від побаченої крові та втекла з кімнати. Коли вона повернулась до спальні, то побачила Шипмана, який однією рукою тримає горло її чоловіка. Вона думала, що він намагається його задушити, але коли вона запитала лікаря загальної практики, що він робить, він сказав, що заважав містеру Льюїсу проковтнути язик. Вона також пригадала, що Шипман сказав щось на кшталт «Віддайся, хлопче, нам усім досить, ми більше не можемо цього терпіти». Не було жодних припущень, що смерть пана Льюїса є евтаназією, підсумувала дам Дженнет. Я думаю, що існує реальна можливість того, що він хотів прискорити кінець містера Льюїса, оскільки він не хотів би, щоб його знову викликали вночі. Вважається, що Шипман вбив сімдесят одну людину, працюючи в лікарні Доннібрук, а решту в своїй індивідуальній клініці. Серед його жертв сто сімдесят одна жінка і сорок чотири чоловіки. Але, як то кажуть, недовго пісенька грала, поки у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Лінда Рейнольдс, лікар, яка працювала з Шипманом, не занепокоїлась тим, що в нього велика смертність. І так, це досить дивно для лікаря, який начебто Бог у більшості людей, але вони всі помирали. Тож, слухайте далі. І все ж таки так, нарешті до когось щось дійшло. Ну, як так працює, що ти крутий лікар і майже кожний твій пацієнт відправляється на той світ?
А пройшло немало часу. Ніхто нічого не робив і не привертав ніякої уваги, як і сам Шипман. Так. Тут просто занепокоїлись через те, що в нього помирають пацієнти. Зокрема, Лінда була стурбована великою кількістю бланків кремації для літніх жінок, які він просив підписати. Поліція не змогла знайти достатніх доказів для висунення звинувачення і закрила розслідування сімнадцятого квітня. А пізніше розслідування Шипмана звинуватило поліцію Великого Манчестера в тому, що офіцери були недостатньо кваліфікованими. Після закриття справи Шипман вбив ще трьох людей. А тепер давайте складати пазл. Вбивця завжди поряд. Ось він. На ручках в тебе. Ось він. Але ні, ти, бляха, недостатньо кваліфікований поліцейський. В тебе є безліч доказів, але виявляється так, що ці докази нічого не варті. Після закриття справи він знов починає вбивати. А ви ну просто нічого не розумієте і просто так звинуватили невинну бляха людину. Чорт! Їдемо далі. Через декілька місяців Джон Шоу, таксист, який відвозив безліч пацієнтів до Шипмана, позвонив до поліції та сказав, що підозрює Шипмана у вбивстві мінімум двадцяти однієї людини. Йому здалося це досить дивним. Він розумів, що людина хвора, він все розумів, але люди виглядали нормально. Але ось в якийсь момент людина помирає. А ні, не в якийсь. Одразу! Одразу помирала. Навіть є людина, яка бачила цих людей і бачила їх стан. Вона казала, що з ними начебто все було гаразд. Ну, як мінімум, вони ходили. А тут раптом бац, померла. Від чого? Від раку. Як? Останньою жертвою Шипмана була Кетлін Гранді, колишній мер Гайда, яку знайшли мертвою у своєму будинку двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Він був останньою людиною, яка бачила її живою. Пізніше він підписав її свідоцтво про смерть, вказавши причину смерті – старість. Донька Гранді Анджела Вудраф занепокоїлась, коли колега їй сказала, що заповіт був складений, мабуть, її матір'ю, сумнівами щодо його автентичності. Заповіт виключав Вудраф та її дітей, але залишав триста вісімдесят шість тисяч фунтів стерлінгів Шипману. А тепер знов уявімо ситуацію.
У вас є бабуся або дідусь, і, ну, вони ось-ось повинні померти. І ви останні їх години, дні проводите поруч. І ні, не з дурнуватою посмішкою, що прям шепче: ну давай, коли ж ти вже, давай, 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 давай. Ні. Ви не хочете втрачати цю людину і готові віддати все, щоб вона залишилась в живих. Але, на жаль, вона помирає. І наступне, що ви бачите, це заповіт, в якому все майно, всі гроші переходять лівій людині. І погодьтесь, це буде досить дивно, коли ви навіть не чули про цю людину, а все дістається саме їй. Ось саме таке і відчула донька міс Гранді. Тіло міс Гранді було ексгумоване, після чого експертиза підтвердила те, що в її крові був виявлений діаморфін, який використовувався для полегшення болю у тяжкохворих на рак. Шипман, в свою чергу, почав стверджувати, що вона була наркоманкою, і з цього приводу зробив нотаток в своєму комп'ютерному журналі. Але коли поліція все перевернула, то виявила, що ці нотатки були зроблені після її смерті. Це був звичайнісінький день. Він приїхав до міс Гранді за домовленістю, щоб взяти в неї аналіз крові. Але замість того, щоб це зробити, він вколов їй велику дозу діаморфіну, після чого вона й померла. Незважаючи на похилий вік міс Гранді, вона виглядала жваво. Її донька казала, що вона більш схожа на людину, якій п'ятдесят або шістдесят років, не більше. Міс Гранді захоплювалась своїм лікарем загальної практики та довіряла йому. Якщо лікар скаже, що вам потрібно щось зробити, ви кажете «добре». Якщо лікар скаже, що вам потрібна ін'єкція, ви кажете «добре», сказала вчора ввечері міс Вудраф, додавши, що її мати шукала Шипмана, тому що вона поважала і дуже йому довіряла. Повністю одягнене тіло, без слідів насильства місіс Гранді було виявлено об одинадцятій п'ятдесят п'ять ранку на дивані у вітальні її незамкненого будинку двома колегами, які занепокоїлись, коли вона не з'явилась в клубі своїх пенсіонерів. Пізніше вони зателефонували Шипману, який поверхнево оглянув тіло місіс Гранді та оголосив її мертвою, щоб підтвердити, що причиною її смерті стала звичайна старість.
Після смерті місіс Гранді Шипман порадив своїм скорблячим друзям звернутись до адвоката, який начебто займався справою місіс Гранді. Також він сказав, що у фірми повинен бути її заповіт. І це не дивно, тому що він сам його надрукував на старій пошарпаній друкарській машинці, яку поліція знайшла в його будинку. Так, він підробив все, підписи, абсолютно все. Він навіть скористався наївністю свідків, які дали йому ці екземпляри. А тепер тільки-но послухайте, що було написано в цьому заповіті. Я віддаю весь свій маєток, гроші та будинок своєму лікарю, написав Шипман на стандартному бланку заповіту, який він міг купити в газетному кіоску. Моя сім'я не потребує допомоги, і я хочу винагородити його за всю турботу, яку він приділяв мені та жителям Хайда. Він залишив відбиток пальця, який пізніше знайшли криміналісти. Тобто так, пішли до дупи всі близькі е, люди. Віддамо все майно лікарю. А як інакше? Тільки так ми і робимо свою справу. Його старання були марними та досить банальними, а все тільки через кляту жадібність, яка його і згубила. Текст був написаний необережно, всі слова були написані капсом та з пропущеними літерами, тому що друкарська машинка не встигала за його жадібними пальцями. Це була підступна спроба підробки. Заповіт передбачав залишити Шипману майже чотириста тисяч фунтів стерлінгів, маєток місіс Гранді, в якому вона проживала, та будинок. Заповіт був отриманий двадцять четвертого червня в день її смерті, який супроводжувався одним з листів, який Шипман також надрукував на тій клятій друкарській машинці з підписом місіс Гранді. Все це було просто неймовірно, сказала місіс Вудраф, даючи свідчення на суді над Шипманом. Думка про те, що мама підпише так погано друкований документ, залишивши все своєму лікарю, просто не мала жодного сенсу. Це було немислимо. І що саме найдивніше, Шипман ніколи цього раніше не робив. Навіть сам Шипман не зміг відповісти на це запитання, для чого він намагався підробити документи та отримати спадок. Тобто так, цей довбень та його клята жадібність його й погубили.
Досить дивно, тому що зачасту мотиви серійних вбивць досить прості, або їх зовсім немає. А тут якось дивно вийшло. Тіло місіс Гранді було ексгумовано першого серпня дев'яносто восьмого року, і морфін був знайдений ще й у м'язовій тканині. Шипман не просто позбавив життя місіс Гранді, він намагався знищити її добре ім'я, щоб замести сліди. Він змінив її медичну документацію, щоб припустити, що вона зловживала кодеїном, який після смерті може розпадатись на морфін. Він зробив запис про те, що вона прийшла до нього десятого грудня дев'яносто шостого року і що її зіниці були маленькі, що свідчить про постійне споживання наркотиків. Він додав майже нерозбірливим почерком запор зловживання наркотиками в її віці. Кодеїн, почекай і побачиш. Шипман неодноразово плив за вітром. Тільки п'ятеро його жертв були вбиті під час операції. І тільки одного разу він ніяк не очікував дізнатись, що у палаті їх не двоє. Місіс Гетфілд була в туалеті, коли Шипман прибув, щоб обговорити проблеми, які виникли у місіс Вест із заміною тазостегнового суглоба, і залишилась на кухні, щоб обдумати приватне життя своєї подруги. Вона почула шелест розмови між лікарем і пацієнтом. Потім, через кілька хвилин, запалала тиша. Виявивши присутність місіс Гетфілд в домі, Шипман був, м'яко кажучи, у шоці, але він зробив все як треба. Коли вона зайшла до кімнати, Шипман сказав, що жінка на нього впала, і сказав, що, скоріш за все, це інсульт. Так, ніяких лікарів не викликали, поліції також. А що зробили з тілом? Здогадайтесь, так, його кремували. І знов ніяких слідів вбивства. Існує ще дюжина таких же ситуацій. Людина собі жила, все було добре, так, рак. Але вона раптово помирала і все. Кремація, прах розвіяний по світу, ніяких слідів вбивства, злочину немає. І, що саме найжахливіше, ніхто навіть не здогадувався, що людина, яка повинна була рятувати їх життя, навпаки, забирала. Гарольд Шипман завжди заперечував вбивства та відмовлявся співпрацювати з поліцією чи кримінальними психіатрами. Коли поліцейські намагались допитати його або показати йому фотографії своїх жертв, він сидів із закритими очима, позіхав і відмовлявся дивитись на будь-які докази. Коли Шипману висунули звинувачення, все, що він зробив, це похитав головою з однієї сторони в іншу і не більше. Він плакав, коли сидів під вартою, і це все, що він міг зробити.
Поліція була впевнена, що за всіми вбивствами стоїть саме він, але єдине питання, яке їх бентежило, це були мотиви. Нічого не було, тільки одного разу і все. І то для нього це було фатально. Жага помсти або ще чогось. Це все була маячня. Зрештою, більшість зробила висновок. Схоже, він просто мав бажання вбивати. Ми розглядали жадібність, ми розглядали помсту. Ми досліджували можливість того, що всі жертви були жінками, які виснажували його фонд наркотиків. Але це не факт. У двохтисячному році Шипмана все ж таки посадили за грати з довічним ув'язненням та рекомендацією ніколи не випускати на волю. У дві тисячі четвертому році його знайшли мертвим в своїй камері. Він повісився. І, як там кажуть, так йому і треба. На цьому ж, друзі, наша трагічна, можливо, цікава, а можливо і ні, історія добігає кінця. Що я можу сказати наостанок? Я навіть не знаю. Думайте, кому довіряєте своє життя. Напевно, це не те, що я хотів сказати. Дякую, друзі, ви дуже гарна публіка. Я вас всіх просто обожнюю. Не забувайте ділитись з друзями, ставити вподобайку, підписуватись. А на цьому до зустрічі!